Привіт усім! Сьогодні нова епопея по розборці трактора. Застукотіла у нас проміжутка. В принципі, після того, як ми минулий рік розібрали, вона стукотіла. Ось зараз знімаємо кабіну, навісили на стельвагу, разом випробуємо, купили нову лебедку фірми MTX. Тона. Вже трошечки відірвали, кабіну піднімає досить добре. Ось так. Так, зняли кабіну, відкотили трактора. Зараз будемо заводити і будемо опускати, завозити в гараж.
Розкажи, що підзад не працює та херня.
Лебедочка супер. Саме добре, що не треба за нею лізти наверх. Горіх теж хороший. Думав зрізати, але ось так опускається легенько. А отак піднімається. Ну, далі будемо заганяти. Ну що ж, зараз ми знаходимося в гаражі. Ось так виглядає вже трактор, який ми розібрали. Ось, почнемо з лебедки. О, та, що я казав, що ми знімали кабіну. Хочеться сказати, що, мабуть, я перехвалив її. Кабіну ми встигли нею зняти, все добре, опустила. Тут лебедка тонна. Почали знімати проміжутку. Проміжутку теж зняли нормально все. Як знімали коробку, вона нам заклинила. Ні, в принципі, не коробку, а ще як проміжутку знімали, вона нам заклинила. Ну, якось вперед, взад ми її пошатали, і вона пішла, і все нормально, але я її розібрав. Верніше, не розібрав, а зняв кришку цієї лебедки. І там полетів, там такий специфічний ігольчатий підшипник. Ну, видать, на ньому зекономили. Але благо діло, що я її брав в Епіцентрі. Чим мені Епіцентр не для реклами подобається, тим, що, ну, ще, якщо, не дай Бог, виникають якісь питання, то там не сильно з цим заморачуються і по гарантії все. Ну, мене запитали, по крайній мірі, чи вертати вам гроші чи вертати лебедку. Ну, я запитав, як буде далі гарантія. Гарантія ще в мене продовжується, лебедці тільки місяць від дати покупки. Сама по собі вона дуже хороша. Ну, піднімає досить гарно, все люкс, ну чого той підшипник полетів. Ну, видно, така якість. Може при зборці, бо в підшипнику відлетів торцевий бурт і, в принципі, ролики висипалися. А там стоять не шарики, а ролики. От, і вони висипалися в сторону, і, відповідно, вона вийшла з ладу. Але нічого, повернули, я согласився на нову, дали мені нову в упаковці, все. І гарантія продовжується, якщо вже, не дай Бог, в принципі, ми ще будемо піднімати, будемо проміжутку, будемо коробку назад ставити, будемо кабіну назад ставити, воно покаже. Якщо воно, проблема все-таки в підшипниках, ну, тоді будемо вертати гроші. Поки що я согласився на те, щоб вернути назад, верніше не вернути, а поміняти лебедку. Ось. Побачимо. Ну, якось так. От. Ну, мені вона, в принципі, подобається. Так, щодо нашого трактора. Причина розбору. Як бачите, вже проміжутку я не став знімати, бо не було коли. Похапцями час до Нового року йде. Постійно на роботі, похапцями забігали і щоб знімати, треба було трошки зайняти більше часу. Але ж ми її розібрали, що саме цікаво, почала вона нас стукотіти після того, як ми її минулий рік зібрали. Ось. А розібравши, ми нічого не знайшли. Тобто всі ті підшипники, які ми ставили, вони всі цілі. Поміняли знизу ще на вторичному валу або привід, правильно, мабуть, це привід ВОМа. Поміняли ігольчатий підшипник. Ну, нічого ми більше не знайшли. Одне, що ще поміняли силовий вал, бо в нас він був трошки вироблений на шліцах. Ну, в принципі, допустимий ще. Вон тут ось він є. Зараз я посвічу. Брали білоруські. От. Ще якби, як кажуть, в колгоспі, то ще можна їздити, їздити. Зараз я. Ну, але вже незначне спрацювання на шліцах є. Чого міняв вал? Скажу, в мене є проблема Є проблема з зчепленням. З чого вона стосується? Постійно, які вже я такі лапки не ставив, як я вже не регулював, і вліво, і вправо, і взад, вперед, і відводив від ступиці, і підводив до ступиці. Одна й та сама проблема, з'їдає лапки і, в принципі, як такого вижиму і немає. Ще як холодне масло в коробці, то ще більш-менш вижим є, а як нагріється, ну, постійно це гаркотіння, воно ні до чого доброго не призводить. Я вирішив ще поміняти силового вала, бо вже так як корзина в мене стоїть нова, білоруська вже, відводка, ось там все стоїть нове. Все вже, як кажуть, білоруське вже лучшого не буває. Ну, стоїть вижимний новий, все нове. І вала реставрував, і лапки нажимні, ті, що підводять підшипника, все реставроване, все тяги, а ось є така проблема. Але що я був замітив, і ще зробив, ага, ще одне, вернусь до вала, до проміжутки. У мене був цей вал з тормозком. Я купив нового, там немає під тормозок шпонки. І я вирішив все-таки ту попробувати все-таки без тормозка його поставити. Ну, нові трактора зараз йдуть без тормозка і все нормально, все переключається. Тобто він то дає, вроді би, зупиняє первічний вал, але ну, в моєму випадку він що з ним, що без нього одинаково. Ось. І що я ще замітив? Так, ще поки вернемося до стартера. Можливо, хтось бачив там мої попередні відео. Ось я поміняв таку плиту. Як бачите, от стартер. Шестерня. Це не надщерблена, це просто напил від диска зчеплення стирається. Ну і он вінець маховика. Як бачите, нічого ніде не з'їджено, бо ганять оцей маховик я купував за 1700 гривень. Ну, так як мені продавець сказав, що якість досить непогана. Ще скажу, що я вже корзину знімав. Ну, я на ньому не багато поїздив від літа. Вироботки на маховику 0. Ну, тобто є надія, що якість металу досить непогана. І ще, от тепер вернемося до корзини. Я що замітив? Коли я ставив, ось я так буду вам рівно тримати, коли я поставив цю нову корзину, Коли її зажав, ось оці трубки, ну, бачите, тут зараз отак посвічу, стоять. Я поставив скобки 2-мм, а оце заводські трубки розпорні, які були. Я їх міряв в інших корзинах, вони одинакові. Але коли я зажав корзину в її стандартне положення, ось в цьому місці, зараз я попробую підсвітити. Оця плита від болта до болта, вона ще й зараз трошечки видно, от вона має хвилі. Але коли вона була зажата, вона вже мала хвилі. І так як я замітив, оці пружини, ось, ці, що тут стоять, вони дуже сильно зжаті. І коли довижимаєш зчеплення, таке відчуття, що ті пружини вже повністю зжаті і далі йому немає куди йти. Ось я вирішив поставити такі скобки, відвів її на 2 мм. Ну, по крайній мірі, поки що це дало змогу, що хоч диск нажимний вирівнявся. У мене вже навіть була така думка купити нового нажимного диска, але він цілий, я проміряв, знову ж таки, білоруського, мелітопольського, товщина в нього нормальна. І все нормально. Але 2 мм я відвів корзину і ось наскільки відвелися лапки. Тобто лапки я ще підведу туди назад. Да, і лапки в мене вже стоять. Вже вони мене так всі ті лапки достали. Я вже їх наварив роликами, вижимного не гризе. Взяв від підшипника ролики, наварив і хоч, по крайній мірі, так вирішив поки що проблему. Ну, щоб сильно геть згризало, то ні. Ну, сезон поїздиш, нові лапки. Сезон, ну, це ж не на куні, ні на чому. Ось така ситуація з корзиною. Можливо, хто знає, підкажіть, в чому проблема, чи можливо, ну, тут стоїть таровський усилений диск, він ширший. Але, в принципі, в мене стояв до цього диск чуть-чуть тонший, і проблема була вся та сама. Ну, зараз, можливо, ці скобки і відведуть зчеплення, побачимо, чи не буде пробуксовувати. Ну, мені здається, що не буде, але вижимається, я от ломом пробував, чи верніше монтировкою пробував відтискати. Нажимається набагато легше. Можливо, в цьому причина. Ну, по крайній мірі, скоби я поставив з прорізями. Якщо, не дай Бог, буде буксувати, то знизу через лючок вони виймуться. Це що стосується зчеплення. І кажу, може хто знає, в чому може бути все-таки проблема, в соосності, ну, навіть не знаю. Вже що казати, вже хто таки що не радив, а проблема лишається. Була одна в одного чоловіка така проблема, поки він не поміняв проміжутку повністю. Теж махався. Можливо, тут та сама ситуація. Ну, будемо бачити. Попробуємо ще так.
Ось, що стосується зчеплення. В проміжутці ми поміняли, правда, ще одну шестерню привода насоса. Я минулий рік збирав, в ній прокручувався підшипник. Я тоді її не міняв, а зараз поміняв. Заплатив ще там пару гривень і купив ту шестерню, поміняв. Зараз проблем. Все, вже зібрано, вже якщо вона буде стукотіти, ну то вже не знаю, в чому причина. Хоча може бути причина банальна. До того, як ми минулий рік розбирали, був залитий нігрол з маслом впереміжку. Зараз ми залили ТАТ-17. Ну, миючі властивості, звісно, у нього досить хороші. Ось. Повимивав він, навіть видно в коробці. А то все ж було таке чорне, що ні до чого допустити, ні до чого доступитися не можна було. А проміжутка ми її вишкрябували минулий рік, то така як перемита. Всі шестерні, все ціле. Так, переходимо далі до коробки передач. Розібрали ми коробку, вже раз розкидали, вже вирішили заглянути в коробку. Я робив її 5 років назад, мене вибивала задня передача. Ми міняли шестерні, ось бачите, це стоять білоруські шестерні. Оце там нижче проміжна шестерня, стоїть вище шестерня включення задньої передачі. От. Як бачите, за 5 років вироботки практично немає, тобто якість їх доволі хороша. І оця шестерня. Так, що будемо робити по коробці? Ну, перше, не розбирали ми до хвостовика. Зараз я рукавичку вдіну. Не розбирали ми до хвостовика. От. Є незначний люфт. Ось, якщо буде видно, може і не буде видно. Ну, але трохи є, може і заберемо шайбу, якщо там є вона. По-моєму, що є. А може і не будемо. Ну, можете підказати, чи варто її викидати, чи не варто ті шайби викидати.
Ось. Коробка вся ціла. В принципі, передачі ніякі не вискакували. Але будемо міняти шестерні і підшипники. Ось оце ще була замінена шестерня шостої. По-моєму, це шоста. Ну, шоста, третя вона. Ні, не вона. Це шестерня включення повишеної і пониженої. Верніше, першого, другого режиму. Ось, оце шоста. Третя, верніше. Ну, третя, шоста, дев'ята. Оце шестерня. Ось теж в неї 5 років напрацювання ми її міняли. А от тепер блок шестерень. Четверта, вона і восьма, сьома, і вона третя. Ні, не третя, вибачаюсь. Сьома, четверта, п'ята, восьма. Оце первічна, на первічному валу шестерня. Ось таке воно спрацювання. І оце шестерні вже на вторичному валу. Як бачите, вже вироботка в них є. О, зараз фокусується. Не хоче. Отака, ось ця. Цю будемо міняти. І оце. Що ж це? О. Ось така ситуація. Підшипники теж всі цілі. Але, мабуть, підшипники такі вже мають. Отак не видно, однією рукою погано показувати. Мають люфт. Ось така ситуація. І я просто до чого веду, що та вся причина по зчепленню ось призводить до такої ситуації. Зараз це, звісно, ремонт вилетить не в копійку. Ну, звісно, МТЗ це не Джон Діра ремонтувати. Але ж, як бачите, воно прийдеться міняти, щоб... Ага, ще що? Ще б доставимо сюди, є в планах поставити передній ведучий міст. Ось там є місце. Можна звідси заглянути. Ну, сюди доставимо проміжну шестерню на передній ведучий міст. Так, міст ми минулу зиму вскривали. Там все нормально. Ну, спрацювання, скажімо, трактор з 84-го року, спрацювання незначні є. Але ж ще поки що все в нормі. Туди лізти не будемо. Так що на сьогодні, мабуть, буде все. Будемо збирати. Я вже не буду показувати, як ми збираємо коробку. Відео. Ну, що за чим ставити відео детальне в інтернеті є. Там один чоловік викинув дуже гарне відео. Все послідовно по проміжутці, по коробці, як розбирати, що куди, як складати. Все є. Ну, а така ситуація. Ось ми в такому маленькому гаражі приспособилися. Така у нас пічка є. Купили редуктор до неї. Дуже добре, в принципі, що купили редуктор, який регулюється. Бо той редуктор ще не регулюється, дали, вона нагрівалася, тоді воспламенялася ззаду. І починало горіти не там, де треба. Правда, пічка непогана, але без нагляду її не оставляємо. І на певний час виключаємо, бо як не крути, гараж невеликий, обігріває вона його досить непогано, не Ташкент тут, але крутити можна, ключі до рук не пристають. Ну, ще й, в принципі, морозів не було. А чадний газ від неї йде, так що хто буде користуватись такими пічками, дивіться акуратно. Ну, зато хороша досить річ. Ну, ось так. Ставте запитання, буду по можливості щось підказувати. Да, по шестернях будемо ставити білоруські. Не знаю. Тара, виробництво наше українське дешевше. Ще там Арсен робить, ще там роблять. Ну, я вже бачив, можливо, зараз в них якість хороша. Я би, мабуть, би і ставив би їхні, ну, дешевші, але якби це можна було, взяв за 10 хвилин розібрав. А так, як приходиться стільки розкидати, то все-таки будемо ставити, ну, по крайній мірі, білоруські. Білоруські, вони не білоруські, ну, кажуть, що білоруські. Так, всім па-па. Гарного вам відсвяткувати новорічні свята.
Ну і всього найкращого, що можна ще додати. Ось ще отака, покажу ще, як стоїть на розкатці трактор. От стоїть домкрат, отака розкатка. Я обіцяв, що зніму розміри. Ну, масивна вона, важко переносити, зато надійна. Самі зробили по довільному кресленню, ніхто там її не копіював, щоб було під рукою, та й з того зварганили. Ну все, всім щасливо. Гарних ще раз свят. До побачення. Ну і успіхів в ремонтах. Щасливо.